Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо смачні новорічні та різдвяні пряники. Вони дуже ароматні і м'які. Змішуємо вершкове масло, мед, цукор і прянощі. Ставимо на маленький вогонь. Нагріваємо, постійно помішуючи. Масло вже розтануло, додаємо соду. Тримаємо на вогні ще десь хвилину до збільшення маси в 2-3 рази. Убираємо з вогню і залишаємо, щоб маса трохи охолонула. Додаємо яйця, перемішуємо. Додаємо просіяне борошно, замішуємо еластичне тісто. Тісто завертаємо в харчову плівку і залишаємо в холодильнику десь на 2 години. Я тісто розділила на 2 частини, щоб одразу не діставати все з холодильнику та зручніше з ним працювати. Через 2 години тісто розкатуємо товщиною 5 мм.
За допомогою формочок робимо печиво. Печиво ставимо у вже розігріту духовку до 180 градусів. Печиво розміром 5-7 см випікаємо 8-9 хвилин. Печиво розміром 8-10 см випікаємо 10-12 хвилин. Печиво розміром 11-14 см випікаємо десь хвилин 13-15. Все ж залежить від вашої духовки. Хай все у вас вдається, мирних свят і хай все буде добре!